Наповнення золотим світлом. Не дозволяйте владарювати над собою. Зберіть усіх в одному місці. Закликаю енергії фіолетового полум'я. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін в вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Передати рекомендації, практики і послання, як найкраще пережити сонячне затемнення, до мене у ченнелінг прийшли Ісус та Архангел Задкиїл. Сонячне затемнення восьмого квітня поточного року розпочнеться о вісімнадцятій сорок два за київським часом і закінчиться о двадцять третій п'ятдесят два. Пік затемнення припаде на двадцяту годину вісімнадцять хвилин. Початок та пік затемнення є найсприятливішим часом для проведення будь-яких духовних практик для спалювання деструктиву і наповнення енергіями зцілення і любові. Архангел Задкиїл ділиться з нами велінням для трансмутації водних небезпек, а Ісус запрошує наповнитися зцілюючими енергіями золотого світла у його медитації «Зустріч з Ісусом». Посилання на медитацію знайдете в інформації під нашим відео. Ісус і Архангел Задкиїл зустріли мене сьогодні у човнах на березі Великого озера. Після привітання я задала запитання. Я правильно розумію, практики будуть пов'язані з водою? І з водою також. Маєте трансмутовувати небезпеки з води. Задкиїле, скажеш як? Відповів на моє запитання Ісус. І далі говорив Архангел Задкиїл. Вода має бути вашим другом. Її енергії мають взаємодіяти з вами на вашу користь. Тому маєте вчитися утихомирювати будь-які, протидіяти будь-яким загрозам. Огорніть енергіями фіолетового полум'я подумки усі гідроелектростанції України. Подумки зберіть усіх їх в одному місці. Уявно. Не треба дотримуватися точності. Створіть уявний образ усіх електростанцій України. Огорніть їх фіолетовим полум'ям і промовте веління.
Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені. Закликаю на взаємодію зі мною божественні енергії фіолетового полум'я для трансмутації загроз із води у формі будь-яких деструктивних енергій чи ворожих небезпек. Усе це поглинається, трансмутовується і згорає в божественних енергіях фіолетового полум'я. Промовте це веління три чи дев'ять раз, а чи й більше, скільки відчуваєте потребу, але не менше трьох раз. І проспостерігайте, як в енергіях фіолетового полум'я згорає те, про що ви просите. Трансмутовується те, про що просите, усі деструктивні енергії і будь-які ворожі загрози з води. Пам'ятайте дякувати завжди будь-яким енергіям за взаємодію з вами, бо ваша подяка наповнює їх теплом і відкритістю вашого серця. Вчіться приймати божественні дари, які вам дають через ваші звертання, і вчіться дякувати за них. Трансмутуйте також в енергіях фіолетового полум'я будь-які ваші низьковібраційні програми. Не давайте їм змоги панувати над вами. Не давайте їм змоги проявлятися у цей період несприятливих енергій. Не давайте їм змоги розпалювати, провокувати чи втягувати вас у будь-які конфліктні ситуації, у будь-який інформаційний деструктив, який розпалює конфлікт, чи енергії ненависті у вас, чи й осуду. Пам'ятайте, що осуд і критика будь-кого – це такі ж низьковібраційні енергії, як страх, гнів, ненависть. Це енергії, які несуть руйнування. Ви осуджуєте когось, критикуєте когось, а руйнуєте себе, руйнуєте своє енергетичне здоров'я, пошкоджуєте свою фізичну оболонку цими вібраціями, що проявляються у різних хворобах у вашому тілі. Вчіться усвідомленості, поміркованості, слідкуйте за своїми думками і трансмутовуйте весь деструктив в енергіях фіолетового полум'я. Запрошую на мої авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вмінням взаємодії з восьми архангелами.
Задкиїла доповнив Ісус. Зцілюйтеся, дорогі, зцілюйтеся від своїх низьких вібрацій, які проявляються у вас в таких почуттях, як біль, страждання, розпач і всі ті, про які вже говорив Задкиїл, ненависть, злоба, осуд, критика. Приходьте до мене у мою медитацію, і я вас наповню золотим світлом для вашого зцілення від будь-яких конфліктних вібрацій. Я наповню вас цим світлом, наповню ваше серце, щоб в ньому розгорілася любов. Замість осуду – любов, замість критики – любов, любов замість ненависті. Розпалюйте уявне золоте полум'я і викидайте в нього увесь той деструктив, від якого бажаєте позбутися. Ідіть в пурпурно-золоті енергії до Архангела Уриїла за зціленням будь-яких конфліктних ситуацій. Зберігайте помірність у своїх думках, стиште свої емоції у цей час, призупиніть активність, зазирніть всередину себе, з'єднайтеся із своїм Я є Христа, прийдіть до любові, відкрийте свою свідомість, відкрийтеся Христосвідомості, впустіть ці енергії у своє життя, повимітайте, як бруд із власної душі усе, що порушує ваш душевний спокій. Вимітайте, викидайте у смітник, звільняйтеся від цього деструктиву. Приходьте до мене за наповненням золотим світлом у мою медитацію. Не підживлюйте, не розпалюйте дію енергії антилюбові власними низькими вібраціями. Не дозволяйте їм владарювати над собою. Вимітайте їх із своєї душі, із свого життя. Яке спокійне озеро сьогодні.